У Полтавському національному педагогічному університеті відбувся насичений подіями та активностями день. За підтримки ректорки Марини Гриньової та ініціативи декана факультету природничих наук та менеджменту Сергія Новописьменного відбувся фінал першого міського відкритого фестивалю конкурсу «Хризантема миру 2023». Місцем проведення обрали одну з найяскравіших перлин університету – ботанічний сад.
Наступна кафедра також ректорська.
Участь у конкурсі взяли понад 200 вихованців учнівської молоді, закладів вищої загальної середньої освіти та позашкільних закладів.
Квітка виготовлена з фоамірану.
Яка це квіточка в тебе?
Квітка миру. Я взяла участь у конкурсі і виграла гран-прі.
Ми сьогодні прийшли з Каролінкою отримати свою нагороду за гарно виконану роботу нашу хризантемку мира, яку ми дуже довго робили, дуже старалися, і в нас все дуже добре вийшло. Нам сподобався цей конкурс, бо ця тема зараз дуже актуальна наразі. І ми хотіли також показати, що ми вміємо робити своїми ручками.
Для учасників та гостей заходу були створені творчі локації з презентаціями наукових досягнень і методичних здобутків кафедр, майстер-класи та розважальна програма.
Фестиваль «Хризантема миру».
Чим ви тут взагалі зараз займаєтесь?
Мастер-клас малювання кавою.
А що це я бачу, у вас такі дуже гарні дипломи? Що це за дипломи такі?
Це дипломи за участь в малюванні кавою та участь, що ми прийшли на цей фестиваль.
В нас ще сформована така мапа «Полтава – це Україна», де дітки, які позашкільних закладів разом з своїми керівниками гуртків працювали 20 днів над такою моделлю, штучною моделлю із хризантем. Ми дуже тісно з ними працюємо весь час, і тим більше на таких заходах, де ми об'єднуємось тепло, знаходимо час, а час – це найголовніше, що в нас є, і раді бачити один одного і обмінюватися досвідом через природу, через квіти, через таке прекрасне, красиве все.
Цього дня було створено пано «Полтава – це Україна», яке кожен учасник заходу прикрасив виготовленими хризантемами. А живими різнокольоровими квітами було висаджено пано «Коло миру». Активності продовжилися проведенням вченої ради університету, де були окреслені основні стратегії розвитку закладу, оголошено про присвоєння вчених звань, а представники вченої ради нагороджені найвищою відзнакою університету – почесним знаком за внесок у розвиток установи.
По-перше, я хочу відзначити наші досягнення. Наші досягнення без наглядової ради неможливі. Тому я хочу відзначити нашу наглядову раду.
Родзинкою дня став концерт українського народного хору «Калина».
Колектив виконав хорові та інструментальні твори українських композиторів та пісенні обробки народних пісень. Учасники колективу – студенти та викладачі педагогічного університету, педагоги, студенти та учні різних навчальних закладів.